Це не лише дитячий конкурс, це не лише дитячий забіг. Будь ласка, всі учасники, підійдіть до сцени.
Підходьте на фото на сцену, друзі! Підходьте!
Підходьте до сцени, друзі, займайте. Дітки можуть виходити на сцену, дорослі учасники ставайте під сценою. Давайте, друзі, а то ніхто не повірить, що ми тут сьогодні були. Підходимо, підходимо.
Дорогі люди, будь ласка, просимо
Так, хлопці, козаки, які стоять там, не соромтесь, давайте до нас, до нас. Нам потрібно велике, класне фото, щоб всі знали, що Вінниця зібралась для того, щоб пробігтися. Давайте, давайте, друзі, сфотографували ваших діток, підходьте до нас на спільне фото. Давайте, шановні батьки, підходьте сюди, підходьте до нас, батьки. Навіть якщо ви не бігаєте, підходьте до нас.
Ща, ща, Володя, я не, не ко мне, я занят.
Фотографуйтеся разом з дітьми. Підходьте, стаємо, стаємо.